Стрий, мій чарівний край, ти розцвітаєш, як розмай, тебе, мов квітку чарівну, плітаю пісню голосну. Стрий співучий, дзвінкий, мов весна, тут щаслива моя сторона, свій келих наповню я знов, за життя, за красу, за любов. Чи є ще десь краї, щоб так співали солов'ї? Тут щирим серцем я вбираю красу смерекового краю. Стрий співучий, дзвінкий, мов весна, тут щаслива моя сторона, свій келих наповню я знов, за життя, за красу, за любов. Стрий, наш чарівний край, на щастя всім нам процвітай, найкраще місто в світі є, воно навік твоє й моє. Стрий співучий, дзвінкий, мов весна, тут щаслива моя сторона, свій келих наповню я знов, за життя, за красу, за любов. Стрий співучий, дзвінкий, мов весна, тут щаслива моя сторона.
Нагадаю мету цього проекту – відродження зацікавленості до спорту серед дітей та юнацтва, відродження традицій здорового способу життя та створення умов для спільного сімейного відпочинку. Хочу нагадати, що впродовж останніх 3 років в рамках проекту «Клич друзів. Граємо разом» благодійна організація «Фонд братів Кличків» спільно з компанією Coca-Cola Beverages Україна відкрила по всій території України 50 таких Так самих, як і у вас, спортивних майданчиків. Що ж, шановні друзі, я хочу запросити на нашу з вами сцену почесних гостей. Це Шмігельський Михайло Васильович, почесний голова громадської організації «Молодь Стрийщини». Завідуючий відділу фізичної культури та спорту Василь Коханчик. Помічник голови обласної адміністрації по спорту Ростислав Ленів. Секретар Моршинської міської ради Микола Воєвода. Інспектора по роботі з громадськістю Стрийського відділення внутрішніх справ лейтенанта міліції Куприч Мар'яну. Лейтенанта міліції Бабія Михайла Федоровича. Представницю компанії «Кока-Кола Україна» Чикету Марину. Та, звичайно, я впродовж цього сьогоднішнього дня буду з вами. Мене звати Олександр, прізвище моє Кравченко. Я представник благодійної організації фонду братів Кличків.
Я хочу сказати дякую всім. Дякую всім, хто долучився. Разом з вами ми перемогли. Тому сьогодні ми зібралися по декільком причинам. Сказати добре слово всім, хто долучився, так? Сказати добре слово тим діткам, які працювали тут, допомагали, збирали підписи, які приймали участь в конкурсах. Сказали добре слово молоді Стрийщини, корпусу волонтерів, які працювали тут, встановлювали дитячий майданчик. Сказати добре слово всім тим, хто долучався з цих будиночків, так, до нашого проекту. Дякую вам всім. І хотів би запросити отця Павла Худа, щоб він освятив наш майданчик. Бо з Божою ласкою, з Божим благословенням, мені здається, воно буде набагато краще.
Молитви знаєте? Бавитися любите? Молимося? І ви починаєте. Ну і що це? Починаєте чи ні? Отче наш знаєте? А ще які знаєте молитви? А Царю Небесний знаєте? Дуже погано. Знаєте чи не знаєте? Не чую. Завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди співає. І все наповняєш, скарби, діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас.
Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. А тепер Отче наш голосніше.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо нашим, не веди нас у але й
Веди нас у спокусу. Славу Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти заради нашого спасіння зійшов із небес, став людиною, замешкав у Назареті і там, допомагаючи святому Йосипу, звичайний робітник працював до 30-го року життя, щоб своїм прикладом вказати нам дорогу до Царства Небесного, освятити всі наші праці і зусилля, чинити їх джерелом нашого освячення та збагачення на вічне життя, бо навчаючи народи, Ти сказав: працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту, яка залишається на життя вічне. Прийди і поблагослови майданчик цей, щоб усі, що тут будуть проводити свій час, вірно виконували волю Твого Небесного Отця, чесно і сумлінно служили всім, зростали у святості, а їхні праця, що була на користь і добро земне і небесне, на здоров'я і допомогу потребуючим, охорони від усякого нещастя всіх, що працюватимуть і перебуватимуть тут, зберігаючи від невдачі і краху тих, що тут будуть проводити свій вільний час, їхні родини, їхніх батьків, родичів і близьких, бо Ти єси благословений і препрославлений з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти обнімав і благословив малих дітей, що самі приходили до Тебе, або матері їх приносили, і говорив: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне, і ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Тому споглянь, молимо Тебе на цих діточок і на побожність їхніх батьків, і ласкаво благослови їх, щоб вони збагачувалися в Твоїй благодаті, в Твоєму милосерді Тебе боялися, Тебе любили, зберігали Веління твої, твоїх батьків та дійшли до щасливого кінця, та були з тобою Господом нашим Ісусом Христом, що живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується майданчик цей окропленням води свяченої цієї. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і Христом
Розсвітло, най Бог благословить.
Так, дітям просто це.
Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, люди і Христом Твоїм, охорони люд твій. Спаси, Господи, насліддя Твоє, перемоги твій, охорони люд.
Дякую всім, хто долучився до такого місця тут, на цьому подвір'ї. Приємно, що діти матимуть де проводити час. Діточки, пам'ятайте, добре відпочиває той, хто вміє добре бавитися і хто вміє добре молитися. Тому бажаю вам, щоб ваші забави були вам на потіху, але не на марнування часу, а на його корисне проведення. Будете чемні? Будете добре бавитися? Батьків будете слухати? А уроки будете вчити? Що ви сказали?
Капітаном команди вашого двору Віталіка Мороза. Голосуємо? Так. Прошу Віталіка підійти. Віталік, іди сюди. Так. Капітана команди.
Віталік, ми тобі побажаємо, щоб ти був об'єктивним, правдивим капітаном, був якби лицем цього дворика і завжди вмів себе правильно вести. Так що.
Так само у нас потрібен ще старший капітан серед старших людей, так? Людмила Миколаївна, дякую вам за нашу підтримку. Так, дякую. Ви всі на здоров'я, бережіть, пам'ятайте, що ви тут одна з найстарших.
Ми хочемо подякувати також тим людям, які до нас долучилися. Західноукраїнському центру, який давав нам цеглинки, Агенції регіонального розвитку, яка давала нам папір, ксерокс, і тим дітям, маленьким дітям, які допомагали, працювали нам, так, Дмитру Соколю, Лілі Здоровець, та Арсену, Денису, Віталіку, всім вам, ми кожному з вам дали подяку. Дмитрик, роздавай, бери подяки, роздавай, так? Роздавай. Так. Також про нас, так? Нашій любій міліції, так? Для вашого начальника, так? Одна з найбільших футболок.
Шановні друзі, будь ласка, дітки, відійдіть на 5 метрів, трошки далі.
Сьогодні, перше, подякувати Богу, що ми є, що ми здорові. Друге, побавитись, бо саме це свято компанія Coca-Cola, брати Клички і ми хочемо, щоб почався новий старт. Старт, коли міська рада допоможе нам впорядкувати цей майданчик. Сьогодні ми зробили один крок, другий крок за ними. Передаємо цю естафету міській владі.
Шановні друзі, дорогі діти, прекрасний девіз цього свята «Клич друзів, граймо разом». Я думаю, що треба цей девіз доповнити. Будуймо разом і зберігаймо разом. Я справді сьогоднішнє свято завдяки спільній роботі благодійного фонду братів Кличків, компанії Coca-Cola, завдяки Стрийській міській організації «Молодь Стрийщини», одним з керівником цієї організації є Михайло Шмігельський, який став мотором цього дійства. Ну і завдяки всім вам, які брали участь у цьому святі. Я вас запевняю, що міська рада не буде осторонь стояти цього дійства і в дальнішому вона впорядкує цей майданчик, він буде мати досить такий пристойний і гарний вигляд. І ви будете мати можливість покращувати свій фізичний розвиток, своє здоров'я. А це і в дальнішому, я думаю, що з вас виростуть, перейдете у спортивні школи, спортивні клуби. Можливо, ви колись згадаєте свої перші кроки на цих знарядах, будучи вже відомими спортсменами, які колись прославляти будуть і нашу Україну. Я від виконкому Стрийської міської ради щиро дякую всім тим, хто долучився до цього свята. І надіюся, що це свято буде продовжуватись на протязі багатьох-багатьох днів, багатьох років, і ми будемо раді, що такі спортивні снаряди є у цьому дворі.
Слово надається, увага, друзі, інспектору по роботі з громадськістю Стрийського відділення внутрішніх справ, лейтенанту міліції Куприч Мар'яну, даруйте. Ваші бурхливі овації. Навіть я перехвилювався, чесно.
Добрий день, дорогі діти! Вітаю на цьому чудовому святі, яке організував фонд братів Кличків, а також громадська організація «Молодь Стрийщини». Та я вже Як відомо нам,